Сьогодні ми в Україні відзначаємо День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, День пам'яті та примирення. Згадуємо в першу чергу мільйони і мільйони тих жертв, в першу чергу українців, які, на превеликий жаль, загинули в цій війні, і цивільні жертви, і ті герої, які в той час захищали свою землю, захищали свої сім'ї від нацизму. Без сумніву, можна сказати, що перемога над нацизмом у Другій світовій війні без України була б неможлива. Дуже висока ціна була заплачена, на превеликий жаль, за цю перемогу. Але ми не знаємо, який був би світ, якби цей нацизм не був би подоланий і не був би переможений. На превеликий жаль, сьогодні, після стількох десятків років, українцям знову доводиться захищати свою землю, знову доводиться захищати свої сім'ї, знову гинуть цивільні і знову гинуть наші герої. Тому ми просимо в Господа якомога швидшого, міцного і стійкого миру, щоб ніколи більше не довелося українцям переживати це все.